По 23 грудня <clears throat> попередження про загрози для мирних жителів на наступну добу. Вінницька область. 7, Вiнницька область. <clears throat> Так, друзі, мирних жителів багато фігур не випадає, повинно бути все нормально. <clears throat> От захист військових, військові на себе беруть якби то все зло, так карти кажуть. <clears throat> Повинно бути все нормально, серйозних якихось попереджень не випадає. Вінницька область. Далі йдемо Волинська область. <clears throat> Далі йдемо Волинська. Волинська область. На наступну добу. Так, друзі, дивіться, Волинська область попередження випадає, ну прям мирних жителів багато фігур не випадає, але туз тут б'є вверх і захист ще військових додатково. Тому, друзі, серйозних немає. Планують, Волинська область, щось там вони планують з технікою, пов'язано з технікою. <clears throat> Можливо, якісь там переміщення, щось таке. Для мирних жителів серйозних загроз не випадає. Далі дивимось. Далі Днiпро. Днiпро по 23 грудня на наступну добу попередження про загрози від ворога. 5, 6, 7. Днiпро. Днiпро. Військові захищають, бачите? Найбільше така загроза — це область або передмістя. От, але там же ж захист військових. Захист військових. Серйозних загроз не випадає, друзі, для мирних жителів. Повинно бути все нормально. <clears throat> Далі йдемо. Так, друзі, по алфавіту дивлюсь. Зараз Дніпропетровська область, зараз ще Кривий Ріг подивимось. По 23 грудня. По 23 грудня попередження про загрозу. 6, 7. <clears throat> Так, дивіться, друзі, потенційно <clears throat> випадає зло, не прям таке серйозне, така темна пора доби, можливо, ніч. Серйозних загроз для мирних жителів, так якихось масових не випадає.
Повинно все бути нормально, тому що ось наприкінці наші військові, тобто наші військові захищають. Потенційно, як і по всій країні, небезпеку. Серйозних загроз не випадає. Але, друзі, не нехтуємо тривогами і реагуємо на всі повідомлення і заяви офіційні. Далі йдемо Донецька область. Донецька область. Друзі, Донецька область обережно, випадає попередження для мирних жителів. Може, не прям таке катастрофічне, але ось тут пустота для мирних жителів. Можливо, хтось буде від'їжджати, але взагалі так показує попередження <clears throat> для мирних жителів. Повинно бути все нормально. Особливо ті, хто при фронтових селищах, там, містечках, треба бути обережним. Ось так. Так, ідемо далі. Житомирська область по 23 грудня. Попередження про загрози. 7. Житомирська. Так, дивимось, друзі. Знову ж таки, кордони, бачите, края <clears throat> наші військові захищені, повідомлені, там є інформація у них максимально. Серйозно таких загроз для мирних жителів тут не випадає. Далі йдемо. Закарпатська. По 23 грудня. Попередження про загрози. Закарпатська область. 7. Закарпатська. Також повинно бути все нормально, друзі. Не випадає серйозних загроз. Дивимось далі. Запоріжжя. По 23 грудня. Запоріжжя. Попередження про загрози для мирних жителів. 7. Запоріжжя.
Дивіться, друзі, <clears throat> намагання, ось дії випадають, але вони пусті. І пуста карта для бункерного в Запоріжжі. Не досягне він своїх планів в Запорізькій області, тому що три десятки пусті. Три десятки для нього пусті, ось Бубнова. І <clears throat> Україна не віддасть ні Запоріжжя, ні Запорізьку область. Тому, друзі, повинно бути все нормально. Це так паралельно те, що випадає. <clears throat> Вам кажу. Серйозних загроз не випадає. <clears throat> Серйозних прям загроз не випадає, але спустошення випадає, тому треба бути обережним. Десь, може, чи околиці, чи щось таке, друзі, чи щось таке пов'язано або з тваринами, або з якимись. Тобто попередження випадає, друзі. Треба бути обережним. Прям серйозного не випадає. Але треба бути обережним 23, до 23 грудня. Така не дуже карта. Так, дивимось далі. <clears throat> Але прям нічого серйозного там. Надіюсь, не станеться. Так, далі у нас Івано-Франкiвська. Івано-Франкiвська. По 23 грудня. Серйозних загроз не випадає, друзі. Ось наші військові захищають, бачите. Прям серйозних таких нічого не випадає. Нормально. Далі йдемо. Далі у нас Київська. По 23 грудня. 7. Київська область. Хвороба пуста випадає, зло пусте, повинно бути все нормально, друзі. Київська область, серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Ідемо далі. Київ. По 23 грудня. 6, 7. Київ. Укріплений захист, посилений також, серйозних загроз не випадає. Три короля, військові, повинно бути все нормально. Далі Кіровоградська. Кіровоградська область.
7. Кіровоградська. Повітряні тривоги, потенційна небезпека з повітря є, але серйозних прям таких загроз для мирних жителів не випадає. Повинно бути все нормально. Зараз ще кину. <clears throat> Сльози для бункерного і зло. Не може він. Не може. Всім доброго ранку, друзі, по алфавіту. Я дивлюсь по алфавіту. Не зможе, не може і не зможе. Так. Львівська. Львівська область. 7. Так, дивимось також. <clears throat> З повітря потенційна небезпека є, але тут наші військові нивелюють погану карту, бачите? Повинно все буде нормально. Для мирних жителів прям серйозних загроз таких не випадає. Повинно бути нормально все. Так, далі йдемо. Миколаїв. Миколаїв. 7. Миколаїв. <clears throat> Військові наші діють, бачите? Військові захищають. Прям серйозних таких загроз не випадає. Ось повітряна загроза випадає така, але тут наші військові захищають від цього. Мирних жителів багато так не випадає, серйозних прям загроз таких немає. Повинно бути все нормально. Але ось повітряні тривоги краще дотримуйтесь, друзі. Краще дотримуйтесь, тому що повітряна загроза випадає. І треба дивитись по сторонам і турбуватись за свою безпеку. Друзі, ось так. Дивимось далі. <clears throat> Одеська область. 5, 6, 7. Одеська область. Також наші військові, бачите, посилюються і в технічному плані, і загально військові посилюються і в навчаннях, і так далі, і так далі. Тобто в загальному плані військові там, бачите, захищають. Немає, щоб допустили серйозні там якісь загрози. Туз відвернувся тут, друзі. Повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. Не випадає прям серйозних загроз. Але дотримуйтесь тривог повітряних, не нехтуйте своєю безпекою. Одеса.
7. Не випадає серйозних загроз, друзі. По області, <clears throat> можливо, десь якісь незначна така, або вона може залишитись потенційною такою загрозою, прям серйозного не випадає, повинно бути нормально. Дивимось далі. Кременчук. 7. Кременчук. Кременчук, друзі, потенційно випадає, але тут наші військові, бачите, повинні захистити. Потенційно попередження випадає. Або, <clears throat> бачите, промислові об'єкти, таке щось націлюється. Це так вказує мене, що націлюється. Але тут шістка, бачите, повинно бути все нормально. Військові наче або попередять взагалі цей їхній план, або розберуться з ними і на ураження відпрацюють. Так випадає. Так, дивимось далі. Загальна Полтавська область. Так. 7 Полтавська. Також не випадають для мирних жителів, серйозних загроз не випадає, для бункерного повністю пусті плани може забути. Повинно бути все нормально, серйозного нічого не випадає. Ідемо далі. Рівненська. Рівненська область. На наступну добу. 7. Рівненська. Серйозного не випадає, друзі. Серйозних загроз не випадає. Рівненська область. <clears throat> Повітряна небезпека з іншої країни від оцього бункерного. Такого прям серйозних загроз не випадає. Далі йдемо. Далі йдемо. Сумська. Сумська область на наступну добу. 6, 7. Сумська. Околиці, края області випадає попередження, не прям таке катастрофічне, тому що фігур не випадає, мало фігур випадає, для мирних жителів повинно нормально бути. Це ось края області, там потенційно. Потенційно там щось вони націлюються, ось так показує. Прям серйозних загроз не випадає, друзі. Але обережно треба бути. Далі йдемо Тернопільська область.
4, 5, 6, 7. Так, друзі. Тернопільська область. Серйозних загроз не випадає. Об'єкти інфраструктури, ось бачите, він щось там, цей бункерний націлюється, тобто потенційно. Тернопільська область, так, серйозних не випадає, але треба бути уважними. Прям для мирних жителів нічого катастрофічного не випадає. Хмельницька далі. На наступну добу. 7. Хмельницька. Хмельницька область, наші військові також і тут, бачите, посилені, можливе відпрацювання нашими військовими по невеликим якимсь таким ворожим об'єктам, щось таке. Серйозних загроз не випадає. Можливо, це також і на випередження також робота може бути. Військові наші там діють і успішно так випадає. Далі дивимось Харківська область по 23 грудня. 7. Харківська. Серйозних не випадає, друзі, загроз. Тут хвороба, вона пуста. Повітряні небезпеки і околиці області, можливо, щось таке. Серйозного, прям такого нічого не випадає, друзі. Повинно бути все нормально в області. Зараз Харків окремо дивимось на наступну добу, по 23 грудня. Так, 4, 5, 6, 7. Харків. Дивіться, військові в Харкові захищають околиці Харкова особливо. Все повинно бути нормально, друзі, серйозних загроз таких не випадає. Повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. Харків. Дуже, бачите, в кожній області посилені наші військові. В кожній. Взагалі. І так серйозно. З кожним разом випадає все більше, більше і більше постійно. Так, друзі, далі дивимось Херсонська. Херсонська область.
7. Ось бачите, спустошення околиці, прифронтова зона, ось там от. І об'єкти інфраструктури також страждають, об'єкти інфраструктури. Але все одно, бачите, наші військові переважають. Вище всього випали. Бачите, тобто вище цих всіх проблем, але бачите, попередження випадає, особливо хто біля об'єктів інфраструктури, хто біля лінії зіткнення, там таке спустошення випадає. Тому, друзі, вже вкотре кажу, майже кожен раз випадає там, з 10 9 раз випадає попередження, тому треба триматись на безпечній більш-менш відстані від небезпеки там в Херсоні, в Херсонській області також. Так, далі Черкаська область по 23 грудня. Попередження для мирних жителів. 7. І тут військові посилені. Загроз серйозних для мирних жителів не випадає. Не бачу я. Пусті балачки, багато там всяких пліток ходять. Ось таке. Серйозних загроз не випадає. Також, друзі, по Черкаській області треба цих там колаборанти, не колаборанти, але такі, які роздмухують ситуацію. Роздмухують. Умисно чи навмисно треба з ними бути максимально строгими з цими панікерами. Чернівецька область по 23 грудня. 7. І тут, бачите, наші військові. В кожній області просто серйозне посилення наших військових. І укріплені кордони, потенційна повітряна небезпека існує, от, але військові все одно там захищають від того туза, там повинно бути все нормально. Далі Чернігівська область по 23 грудня на наступну добу.
7. Чернігівська. Чернігівська область випадає цілісна, серйозних загроз не випадає. Серйозних прям таких загроз не випадає. Наші військові тут кордони захищають, і також там є хто дивиться, чи коригувальники, чи хто по області діють. Молоді люди. От, дивляться, спостерігають там ось таке. Молоді люди. Область Чернігівська. Так, далі. Чернігів окремо дивимось. По 23 грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. Серйозних не випадає, друзі. Знову ж таки, військові. Військові, бачите, військові спустошують удар. Тобто військові роблять пустим удар. Можливо, або відпрацювання, ну тобто, або взагалі попередять всі намагання. Серйозних загроз не випадає. Лариса, дякую за трояндочку. Дякую. Так, друзі, йдемо далі. Ідемо далі. Загально дивимось на наступну добу ситуацію по Україні. Так, 4. Так, дивіться, друзі. Серйозних прям загроз не випадає. Серйозних загроз не випадає. Ось з цієї частини, бачите, України випадає цей ублюдочний, але він пустий, бачите. Там на наступну добу повинно бути серйозне якесь ураження його. Програш там серйозний. Ось так випадає з цієї сторони. І взагалі, серйозних прям таких загроз не випадає по Україні. Повинно бути все нормально, але, друзі, ми дотримуємось повітряних тривог, дивимось по сторонам і турбуємось за свою безпеку. Вікторія, дякую за троянду.